А, шановні колеги, розпочинаємо нашу післяматчеву прес-конференцію. Я думаю, пане Олександре, ви знаєте, спочатку короткий коментар, а потім питання від журналістів. Будь ласка.
Ну, все очевидно, все ясно, как божий день. Первый тайм э, удался нашей команде. Многое получалось и имели ощутимое преимущество. Отдаю должное Ворскле в сложной ситуации. И при таком счете, и по самой игре, как бы они все-таки проявили характер, переломили ситуацию, переиграли нас во втором тайме. Поэтому они молодцы, мы нет. Если есть вопросы, давайте.
Якщо є питання, то. О, Ігоре, так.
Ігор Ізотов, Суспільне телебачення. Після того, як Ворскла забила два м'ячі, ви вносили якісь тактичні корективи в гру команди. Що намагались змінити?
Ну, хотелось все поменять. Э, Жалко, что только три замены было. Ну, опять же, где-то сколько об этом говори, не говори, но, э, наверное, посчитали, что, что игра сделана в перерыве. И отсюда все наши проблемы во втором тайме. И уже на флангах мы там проигрывали, а соперник, наоборот, ожил. Справа активны были, слева активны, бразилец завелся. Ну, прилично команда выглядела. Хозяева во втором тайме.
О, Володимире.
В принципі, пан Олександр вже відповів майже на моє запитання. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з тим, що от сьогоднішній матч це є таким лакмусовим папірцем всього виступу Десни у цьому сезоні? Ось така нестабільність, яка і сьогодні так само проявилася.
Я гадаю, що для першого сезону ми досить стабільно проводимо чемпіонат. У нас не було відверто провальних матчів. Жодного, ну, можливо, один з «Динамо» в Києві. В кожному матчі, майже в кожному це вирішував там один гол. Ну, сьогодні так буває, ну, навіть, чесно скажу, важкувато аналізувати, тому що м- повинні були брати три очки, а задовольнилися тільки нічиєю. Тому далі боротьба триває.
Андрію, да.
Е, Скажіть, будь ласка, кого б е, зі своєї команди ви хотіли відзначити, окрім е, авторів голів?
Ну, важко сказати. Команда в цілому і не скажу, що там багато моментів було біля наших воріт, що так одразу навіть не скажу, нікого не можу відзначити, тому що повинні були вигравати цей матч. Тоді б я відзначив більшу частину команди, а так слабаки.
І Володимир.
І ще одне таке запитання. Сьогодні журналісти жартували, що всі голи забили гравці Ворскли. Ви б не хотіли ще когось запросити до Десни?
Да, дійсно, всі гравці <clears throat> на цьому теж акцентували увагу, е, тому що в першому колі е, в домашньому матчі слабо Хльоба зіграв проти, проти Ворскли. І тут в Полтаві Сергійчук грав в другому колі також слабо. Ну, сьогодні ще дали їм один шанс, е, і один інший забили голи, тому будемо довіряти їм і надалі. Ну, можливо, когось і запросимо, якщо вам не потрібен якийсь бомбардир.
А, якщо більше запитань немає, то давайте оплесками проводимо тренера, щоб у
Да, удачі вам. Спасибо.
Спасибо.
разі чого полтавським хлопцям десь не було гарно.